Чому вам потрібна гірлянда? І так, саме вам. Не сусіду, не знайомому, не тому дядьку через дорогу. Саме вам. Гірлянда – це перше враження. Це той самий момент, коли люди ніби просто гуляли, побачили гірлянду, зупинились, зробили класне фото, виклали в сторіс, позначили вашу локацію, безкоштовна реклама. Атмосфера, трафік, впізнаваність – все росте разом із світлом. Якщо ви готель, гостям взагалі багато не треба. Гарний фасад, святкове світло, трішки магії. І ось вони вже уявляють, як роблять тут фото на Різдво. Красивий готель інколи бронюють швидше, ніж зручний. Це сумно, але, на жаль, це правда. Якщо ви ресторан, гірлянда – це та атмосфера, яка продає, навіть коли кухня ще не працює. Вона робить терасу теплішою, вечори романтичнішими, а середній чек трохи вищим. Бо коли красиво, люди не поспішають йти. Якщо ви торговий центр чи магазин, святковий фасад працює дуже просто. Люди йдуть повз, роблять фото, а потім заходять просто, щоб подивитися. І от поки вони дивляться, вони роблять покупку. Гірлянда робить магазин точкою тяжіння, особливо коли всі навколо однакові. Якщо ви приватний будинок, гірлянда – це про казку. Ви приїжджаєте додому, бачите світло гірлянди і вже хочете трішечки менше жалітись на погоду чи затори. Якщо ви дерево, так, дерево теж має право на святкову атмосферу. Уявіть, дерево стоїть голе, похмуре, листя опало. І тут бац, на нього намотали гірлянду, і воно вже головна фотозона району. Тому, любі друзі, довго не чекайте, Spectr Store ви обирайте.